Перед вами виноградний слимак. Група равликів після дощу. Зараз що у нас там? двадцять шосте травня. Слимаки в лісі повилазили, хмарно, волого, вони розмножуються. От, щоб ви розуміли, це паразит лісовий. І оскільки добра і зла не існує, то можна врятувати дерево, з'ївши равлика. Готуються як рапани, проварюються в солоній воді, потім витягується м'ясо і дотушковується з чесничком, з цибулькою, ну вже за смаком. Е, в них душа, частинка творця мало розвинута, тому те, що можна усипити, як риба, молюски, раки, ракоподібні краби в морозилці, е, фактично не відчувають болю. Тобто шокова заморозка, і далі можна їх проводити до ірію і вживати в їжу. Назбирали равликів, зараз просто, ну, суть та сама, що морський рапан, помити і потім шокова заморозка, щоб вони заснули, і потім різко в окріп кинути, на пару хвилин проварити, щоб воно було при соляній воді, можна було повиймати виделкою з, з мушлі. Потім відкидається шлунок, кишки і далі вже тушкується з цибулькою. Там. Ну, далі просто вже, по суті, у вас готове м'ясо, яке легко засвоювання, і робите з ним що захочете. Ніяких їх борошна ще кудись викидати не потрібно. Ну, як морський рапан, так само і це. Такий самий молюск. Помили. Це не підсолена вода, звичайна вода з крана. І вперед. Заморожувати. Ну, не заморожувати, а переспати, щоб вони болі не відчували. Так виглядають помиті равлики, які зараз підуть заморожуватись. Так виглядає, це вже чотири рази воду міняв. Вода з-під равликів. Ну, руки всі в слизові. Жінкам косметична маска безкоштовна. Брали їх, в принципі, на деревах, в лісі, в чистому місці. То нічого тут такого немає. От, просто прополоскали, ніякої щітки, нічого. Просто, ну, бо вони чисті. У нас дощі зараз ідуть двадцять шосте травня. І вони всі чистенькі, гарненькі. Малюків не беремо, забираємо великих. Це шкідники лісу, в принципі. Тобто робиться це на славу лісу, на славу дерев. Паразитів забрали, бо отака братва тут чотири з половиною кілограма равликів. Може, <laughs> не знаю, багато кілограм листя на деревах поз'їдати за день. Цікаві вони такі слизові, ну, безкоштовна маска. Бачите, які вони м'ясисті. Добре, зараз кидаю їх спати.
Хай засинають і йдуть далі на розвиток. Хай ближче до людей наближаються, хай будуть якимись котиками, собачками. А послужать, послужать роду як білком. Головне, щоб не мучились. У них нервова система мінімальна. От. Але заморозка це буде тільки шокова поверхнева, щоб вони зразу заснули, тому що теоретично вони можуть бути носіями, проміжними хазяй, хазяєвами гельмінтів, певних з цих плоских червів. Тому е, заморожування таке шокове не вбиває. Вбиває тільки висока температура. От. Тому будемо їх в подальшому запікати. Гора м'яса. Продовжуємо готувати равликів. Зараз у нас просмажена цибулька, пролісірована до прозорого стану. Додано моркву, щоб вона обійшла з жиром і каротин зафіксувався в провітамін А, щоб був в легко засвоєній формі. І сюди я ще дав трішки карі, тому що карі дає смак присмак, і тертий карі також є антигельмінтиком. Тому що антигельмінтика і буде, ми готуємо равликів. От, рятуємо ліс від паразитів, яких ми гарно будемо споживати. Ну, люди також паразити, так що сильно не радійте. Це зараз охолоне, я його буду переб'ю в блендері в фарш. Потім зроблю фарш з м'яса і все змішаю і будемо далі тушкувати. Так виглядають равлики, які заснули. Зараз вони підуть варитися. Так, це я їх закинув в окріп зараз. Равликів зараз вони ще не закипіли. Ну, білок слиз звертається. Вони повинні повспливати, зваритися. Так, паралельно ось в кашу перетворений вже засмажена наша цибулька у блендері з куркума, цибуля і морква. Тут я не солив. Вода гарно посолена. От. Тут лаврушка, хмелі сунелі, сіль, шість чайних ложок на літр два води така добре підсолена. І гвоздика, лавровий листочок, духмяний горошок, трішки кур, е, цього, паприки і хмелі сунелі для аромату. Варити довго не потрібно. три-чотири хвилини. Я десь чотири хвилини буду варити. Зараз знову закипить і тоді вже як звернеться білок, буде видно, ну як рапани, хто колись на морі варив, той зрозуміє. І тоді буду витягувати, щоб легко повиймати. Якщо переварити, так само, як з рапанами, будуть дубові. Нам потрібно зберегти м'якість молюска. Так, чарівного дня проварив я п'ять хвилин, тому що чотири з половиною кілограма забагато вийшло. Суть в чому? Далі берете потужну вилку, ой, втік. От, і ви повинні встромити виделку вище ноги під ближче під цю, під мушлю, і звідти ось звідси вставляєте ось сюди. І тоді висмикуєте і відриваєте кишки. Далі я це покажу, як робиться. Це білок. Ось шума, це білок, слиз відварився. Ось вони, до речі, почали вже вспливати. Один критерій того, що вони зварені. І зараз нам потрібно цю м'язеву ногу повисмикувати звідси, з кожного окремо. Ось я процідив равлики, вони в мушлях. Промивати не потрібно, щоб узвар не втік. А ось вставляєте ось так виделку під мушлю. І тоді воно все легко виймається. Виймається з... Ось це тіло равлика, нам потрібна буде нога. Тобто оцю частину ногу залишаємо, а печінку, кишківник, шлунок ми викидаємо. Ну, все по технології з рапаном. От, має залишитись нога. Ось вона. Ось це будемо їсти. А кишківник і все інше викидаємо. Ось так. Мушлі будемо потім фарширувати сюди. Мушлі помиємо, нафаршируємо вже ту цибулю перебиту з перебитим м'ясом равлика. Ось його нога. Ну, це зараз я ще дочищу. І часничком. Ось так. І так, бачимо результати. Це м'ясо, це самі ноги молюска виноградного слимака, паразита дерев. А це мушлі, які я не, не зміг відірвати в кінці шлунково-кишковий тракт. От, не зміг витягнути. Він обірвався, тобто ногу, ногу дістав, а зад ні, тому що по-нормальному має діставатися з ось з такого плану, з всіма внутрішніми органами. А це мушлі, які е, будуть фаршируватися потім. Тобто звідси я повністю дістав внутрішні органи. От, зараз це все потрібно подрібнити, це чисте м'ясо. Ну, десь з чотирьох кілограм залишилось, з чотирьох кілограм залишилось один кілограм чистого м'яса приблизно. Оце зараз піде на, на фарш, і тоді будемо запихати в мушлі.
І так, оце у нас фарш, е, м'ясо дуже легко, здається, що щільне, але легко перебивається в блендері. От, це в нас часник, а це вже перебита цибулька з морквою і спеціями. Зараз це все перемішається і буде запихатися в равликів. Потім зайве заморожиться, а те, що ми будемо е, пекти зараз, бо зараз хліб буде пектися, буде духовка розпечена. І зразу спечемо і цей. Можливо, додам солі, бо щось я мало посолив. п'ять ложок на ту кількість, на чотири кілограма равликів чи шість дав чайних, маловато вийшло. Але ну, все краще не досолити, чим пересолити.
Так, я сьогодні спік хліб. От, і поставив равликів. Ось так вони нафаршировані. Вже розпечено на скільки тут? двісті. Ого. На двісті сорок градусів стоїть. Ну, добре, тоді подивимося. Буду по кольору, мабуть, чи по запаху чесниковому орієнтуватися, хай печуться. Ох, так, зараз пара вийде. Пара, пара, пара. Ой. Дивіться, яка краса. Ну, вже готові. Навіть трішки підсмалилося, тому що двісті сорок було, то я вже не міняв. Кочегарило на одній хвилі. І ось така краса готові. Це виделочкою виймається і їсться. Така смакота. От. Чесночок пахне, все як має бути. Такі наші равлики. Так, а, в руки пече, будемо ласувати. Ось отак з лісового паразита можна і деревам допомогти. І білок корисний, поживний дістати. Так. Ну, досить смачна штука. Ось я вже скуштував. Беремо щось маленьке. Оп, виделочку чи ложку. І таким чином споживаємо. Ну, специфічне м'ясо. Білок нейтральне. Ну, хто їв равлики, магазинні чи саморобні, той розуміє, що це смачно. От. Е, ну, воно нейтральне, в принципі, м'ясо, тому потрібно додавати якісь спеції, тому що рапан, наприклад, чи якийсь молюск морський, він більш ароматніший. А такі сухопутні молюски, вони потребують якихось приправ, спецій. Можете, наприклад, ось тархун додавати свіжий. Він вже є, ну чи будь-що. От, і насолоджуватись такими делікатесиками. Виходить тут, з'їдаєте. Ну, насправді, порція маленька в одному, в одній мушлі, але досить смачно, досить оригінально. Як бачите, всередині фарш пропікається гарно і можна подавати як якусь екзотичну страву на стіл. Ось так, смачного. А, і шкіра після роботи з равликами, тобто після землі вона була така суха, потріскана. Ось. Цілий день програвся з цими красою, і шкіра, як бачите, <laughs> ніби як якимось олієм, олією чи кремом помащена. Дійсно, справді, натуральний слиз дійсно працює, відновлює шкіру, зволожує і закриває там тріщини, царапини. Тому поєднувати корисне можна з приємним. Ну і так зробили добру справу, тому що добра і зла не існує, але з'їв равлика, врятував дерево. Умовно, це працює так. Слава українській нації, смерть ворогам, їжте здорову натуральну їжу.